Дуже часто, коли російські представники прибувають до Африки, в них на вустах антиімперіалістичні та антиколоніальні слогани. В липні двадцять другого року міністр закордонних справ Сергій Лавров критикував Захід за те, що він нібито намагається повернути колоніальну епоху в Африці. А Путін на форумі у Владивостоці в вересні двадцять третього року заявив, що Росія, на відміну від Заходу, ніколи й ніде не була колонізатором. Деякі люди на континенті підхоплюють цей наратив. Наприклад, міністр закордонних справ Малі Абдалла Діоп в ході конференції «Росія-Африка», що відбулася ось нещодавно, заявив, що Росія не є колоніальною державою і ніколи не була колоніальною державою. А нібито південноафриканський аккаунт в X під назвою Волтер Машего написав: «Африканці в Південній Африці завжди підтримували тих, хто ніколи не колонізував Африку. Ми підтримуємо Росію». Він також писав, що лише расисти підтримуватимуть расистську Україну, а ПАР підтримує Росію. Також Джонатан Мойо, колишній міністр вищої освіти Зімбабве, в одному зі своїх дописів назвав українців майстрами колоніалізму, рабства та імперіалізму, чим він аргументував власну підтримку російського повномасштабного вторгнення в Україну. Звісно, в цих випадках мало кого цікавить, що Україна ніколи, очевидно, не колонізувала Африку, а натомість сама була колонізована Росією. Деякі люди на континенті просто бачать Україну десуб'єктивізованою, тобто не як незалежну країну, а як проксі паросток Заходу, як маріонеткову державу колишніх імперій. В попередньому відео про російську пропаганду я більше розповідав про те, як росіяни намагаються поставити знак дорівнює між Україною та США, та між Україною та Заходом загалом. Саме в тих регіонах, де антизахідні настрої є вкрай поширеними. Також про те, як росіяни паразитують на місцевих упередженнях, я розповідав у відео про, імовірно, російський пропагандистський ресурс в Африці, яким, за інформацією США, керували російські пропагандисти та спецслужби. Щиро запрошую переглянути ці відео. Тобто росіяни активно використовують цей наратив, і з деким він непогано працює, але насправді те, що на момент, скажімо, Першої світової війни в Росії не було колоній в Африці, не означає, що вона не намагалася колонізувати континент, так само, як і інші європейські імперії. Єдине, що Росії це зробити таки не вдалося, на відміну від британців чи французів. В цьому відео я пропоную коротко поговорити саме про цю історію. А поки я нагадую, що наша програма називається «Антидот». В ній ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня. Мене ж звати Олексій Приймак, я аналітик Центру протидії дезінформації та головний редактор «Постпаст», медіапроєкту, який протидіє поляризації, конспірацизму та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Росія задумувалася про Африку ще в вісімнадцятому столітті. Скажімо, вона сподівалася на контроль над Мадагаскаром, який би полегшив доступ до Індійського океану. Втім, цього не сталося, оскільки росіяни не мали достатніх знань, а управління колонією, яка знаходилася б так далеко від дому, для Росії на той момент було б надто дорогим задоволенням. Але вже в дев'ятнадцятому столітті про колонізацію Африки, зокрема Ефіопії, заговорив Порфирій Успенський, російський православний монах, який бачив перспективу саме в релігійних наративах на континенті. Втім, справжня серйозна спроба росіян колонізувати Африку відбулася вже наприкінці дев'ятнадцятого століття, і пов'язана вона була з людиною на ім'я Ніколай Ашинов. Це був так званий вільний козак та авантюрист, який захопився ідеєю створення нової Москви в Африці.
В вісімдесятих роках він почав привертати багато уваги по всій імперії завдяки його сміливим пропозиціям закріпитися в Судані та Ефіопії прямо на Червоному морі. Ашинов стверджував, що має достатньо добровольців в своєму підпорядкуванні, готових створити колонію для своєї батьківщини. Єдине, чого йому бракувало, це зеленого світла Санкт-Петербурга на початок такої кампанії. Ці пропозиції Ашинова викликали ажіотаж серед еліт імперії. Зокрема, низка міністрів, а також оберпрокурор Святійшого Синоду Костянтин Побєдоносцев, який мав дуже помітний вплив на імператора, побачили в цій ідеї шанс за невеликі гроші придбати колонію в Африці. Тобто Петербургу не потрібно було б посилати армію для завоювання територій, адже це б для них зробили козаки Ашинова. Це був такий собі прототип П В К «Вагнер», який також був залучений до активного лобіювання інтересів Росії в Африці та експлуатації тамтешніх ресурсів. Ми про це сьогодні обов'язково ще згадаємо. Різні державні діячі також бачили зиск із цієї затії Ашинова. Наприклад, глава морського міністерства Іван Шестаков хотів створити вугільну станцію для російських пароплавів на узбережжі Червоного моря, яке, власне, саме набувало глобального значення після відкриття Суецького каналу в шістдесят дев'ятому році. Водночас Микола Баранов, губернатор Нижнього Новгорода, російського комерційного центру торгівлі з Кавказом, Іраном і Центральною Азією, був більше зацікавлений в можливості експлуатації тамтешніх ресурсів. Він запропонував створити російсько-африканську компанію з власним флотом і гарнізоном, яка б видобувала їх і торгувала товарами з місцевими жителями. Швидше за все, саме аргументи Баранова про комерційну вигоду від такої авантюри переконали імператора Олександра Третього дати дозвіл на кампанію Ашинова. У березні тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року російський військовий корабель з Ашиновим і кількома його супутниками на борту прибув до узбережжя Таджура, сьогоднішньої території Джибуті. Представник військово-морського флоту лейтенант Івановський вів переговори з місцевим султаном, аби узгодити всі деталі протекторату. А завданням Ашинова було залишитися і закласти фундамент майбутнього поселення. І невдовзі після цього Ашинов повертається до Росії, заявивши, що заснував російську колонію під назвою Нова Москва. Втім, коли вже почалася підготовка до відправки поселенців під виглядом релігійної місії, до російського уряду дійшла звістка про те, що поселення насправді не існує. Виявилося, що люди Ашинова, які мали заснувати поселення, втекли незабаром після того, як зійшли на берег, оскільки вони просто-напросто не мали засобів до існування. Тобто Ашинов виявився звичайним брехуном, який намагався вийти сухим з води. Щоб уникнути міжнародного конфузу, Санкт-Петербург зам'яв ситуацію, але не покинув мрій про колонізацію Африки. В грудні вісімдесят восьмого року з Одеського порту виплили сто людей, серед яких знову був Ніколай Ашинов, аби здійснити другу спробу. Вони прибули на пароплаві до Танжурської затоки в січні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року і врешті-решт оселилися в старому османському форті Сагало, піднявши над ним прапор Російської імперії. Цього разу Нова Москва нарешті стала реальністю. Щоб прогодувати себе, поселенці почали займатися сільським господарством, але насправді вирощене добро росіянам не знадобилося, бо їхнє перебування виявилося не надто довгим. Справа в тому, що росіяни оселилися на узбережжі, на яке вже претендувала Франція, і вона не збиралася поступатися своїми інтересами. У лютому вісімдесят дев'ятого року, після кількох спроб змусити росіян здати форт, французи почали обстріл Сагало з моря, убивши кількох поселенців.
Решту росіян французи позбирали та відвезли до Порт Саїда в Єгипті, звідки вже їх забрав російський пароплав і відвіз додому. Щоб уникнути дипломатичного скандалу величезних масштабів, російська влада знову просто-напросто заперечила свою причетність до колонізації Таджури. Третя ж спроба колонізації Африки була пов'язана з ім'ям Ніколая Леонтьєва. Леонтьєву вдалося просочитися в найближче оточення ефіопського імператора Менеліка і посприяти встановленню дипломатичних відносин між Росією та Ефіопією. Скориставшись перспективою колоніального вторгнення Італії до Ефіопії, Леонтьєв пообіцяв ефіопському правителю великі поставки зброї та боєприпасів в обмін на колонію для Росії на караванному шляху з Харара до Червоного моря. Насправді ж, Ефіопія так і не одержала суттєвих поставок зброї від Російської імперії аж до самого закінчення війни з Італією. Але Леонтьєв почав активно створювати міф про надважливу роль Росії та його особисто у перемозі над італійськими військами. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Менелік призначив Леонтьєва губернатором новоприєднаної території на півдні Ефіопії, і Леонтьєв одразу ж почав фантазувати про те, як Російська імперія могла б експлуатувати населення та землю. Його початкова ідея полягала в тому, щоб заснувати російське акціонерне товариство для видобутку ресурсів і гарантувати, що територія згодом стане російським протекторатом. Але в Петербурзі на його пропозицію не відгукнулися. Тоді Леонтьєв намагався залучити британський, французький і бельгійський капітал, часто перебільшуючи комерційний потенціал території, якими він керував. За кілька років він накопичив величезні статки завдяки щедрим інвестиціям, водночас нещадно експлуатуючи місцеве населення та ресурси. Як він сказав одному зі своїх російських партнерів, «Я вирву всі слонячі бивні, виснажу всіх своїх майбутніх рабів і тільки тоді подумаю про історію Абіссінії». Зрозуміло, що його інвестори так і не отримали своїх грошей назад. У тисяча дев'ятсот другому році Леонтьєв знову запропонував російському уряду взяти під прямий контроль ці території. І цього разу російський імператор та його міністри поставилися до пропозиції більш серйозно. Але ефіопський правитель втрутився і вислав Леонтьєва з країни. Російська ж перша дипломатична місія до Аддис-Абеби теж не вписується в історію про антиколоніальну силу. Російські чиновники були там для просування, перш за все, російських імперських інтересів, і вони спілкувалися з африканцями не як з рівними, а як з расово неповноцінними людьми. Наприклад, Чертков наполягав на своїй приналежності до вищої раси, а Петро Краснов, ще один член місії, описав місцеве населення в дуже расистських термінах. Він писав, що місцеві люди з першого ж погляду огидні своїм темним кольором шкіри та своєю наготою. Особливо бридкі ті, чиї черепи начисто виголені або покриті жовтувато-коричневим вигорілим волоссям. Росіяни планували зробити з Ефіопії, за їхніми ж словами, слухняну зброю в російських руках, але позиція правителя Менеліка, поразка Російської імперії у війні з Японією п'ятого року та революція того ж року попсували ці плани. Тобто, насправді, Росія була невід'ємною складовою європейського імперіалізму, а відсутність колоній в двадцятому столітті пояснюється не історичною антиколоніальною природою російського народу, що досі намагаються продати російські дипломати і пропагандисти так званому глобальному півдню, а просто тим, що росіянам не вдалося ці колонії утримати. Це вже не кажучи про те, що сучасна політика Росії в Африці, попри всю російську пропаганду навколо неї, також є нерівноправною, особливо в справах, що стосуються діяльності П В К «Вагнер» чи Африканського корпусу. За останні два роки Росія вивезла з Африки золото на суму два з половиною мільярда доларів.
Росіяни безпосередньо видобувають його у Малі та Судані, беручи участь у війнах в обох країнах та здійснюючи воєнні злочини проти місцевого населення. Вони співпрацюють з хунтами в регіоні Сахелю, гарантуючи їм безпеку й охорону, взамін на прямий контроль над місцевими природніми ресурсами. Зрештою, Судан взагалі є одним з найбільших виробників золота на континенті, і росіяни активно цим користуються. Ми раніше вже розповідали про масштабну катастрофічну війну в Судані, в якій, до речі, брала безпосередню участь Україна, а тому я щиро закликаю вас переглянути це відео. А зараз я дякую вам за перегляд. Пропоную глянути наші попередні відео, зокрема ті, які я згадував в цьому відео, це відео про African Stream, про війну в Судані чи про російську пропаганду на Близькому Сході, а також закликаю підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.